Добрий вечір. Я хочу е, побачити відеоклип з пісню «Розпрягайте, хлопці, коней». Я вижу, що на Ютубі дуже багато е, відеоклипів з цю пісню. Але усе з такою східню мелодію, східню версію цієї пісні. Ну, можу, можу, можу повідати, що з такою е, москаль, з такою москальською версією. Е, вона також, також гарна, але я хочу, хочу е, почути цю е, стару е, традиційну мелодію, котру, мі, котру мені е, моя бабця співала. Е, це було так. Вибачте, я, я не, не вмію співати, я не вмію по-українськи говорити і, і співати не вмію. Е, але я хочу е, е, вам е, повідати, е, що я, е, що я хочу, хочу почути. Е, це було так. Розпрягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Копав, копав криниченьку у зеленому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Чи не вийде дівчинонька Ну, е, це е, хватить. <laughs> Е, я більше не буду співати, тому що я не співати не вмію добре. Е, але може хтось е, поможе мені е, почути і побачити е, цю е, пісню е, «Розпрягайте, хлопці, кон, коней» з цю е, традиційною е, мелодією.